Кричучи, ліземо у погреб. Це з жінкою так. Так я ще туди-сюди, а вона ж у мене попробуй полазить. Чо? Все.
Василь Тілега показує, як вони разом з дружиною ховаються від обстрілів у погребі. Зараз подружжя живе за п'ятнадцять кілометрів від російського кордону у селі Полісся, що на Городнянщині.
Застилаємо шубу і сидимо. Красота. Тут ще безперебойник, як сюди занесу, до акумулятор, так і світ є даже.
Чоловік каже, коли йде обстріл, доводиться сидіти тут по три-чотири години, а одного разу довелося ночувати.
Була кровать, он кровать я витяг уже, залазив в кровать, поляжем и спим. А что делать? Ждешь же. Вот сейчас не стреляют, ждешь уже. Уже вот надо, чтобы постреляли, потому что уже якийсь синдром війни чи що воно таке от. Уже на серце якесь беспокойство. А потом, если вже отстрелялись, уже тоді лучше на душе.
Василь Тілега родом із села Хрінівка Сновської громади. Прожив там шістдесят вісім років. Звідти до кордону з Р Ф близько трьох кілометрів. Російські війська постійно обстрілювали село, тому разом з дружиною Ольгою вони вирішили виїхати. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього року знайшли дім у Поліссі і перевезли частину речей та худобу.
Теп-теп-теп-теп-теп. Теп-теп-теп-теп-теп.
У серпні цього року подружжя дізналося, що в їхній будинок у Хрінівці влучив російський боєприпас, і він повністю згорів.
Багато вещей поставалось, ще думали ще забрати, потом нас не пустили вже туди, потому що вже обстріли сильні начались.
Чоловік каже, перших півроку на новому місці було спокійно, тому він почав ремонтувати дім.
А це із весни, наверное, началось. Оце перший раз градом обдубасили, потом э, через месяц другий раз отдубасили, а потом, а це в последнее время, вісімнадцятого числа, це так уже били, що страшне.
І знов треба виїжджати, усе потеряли.
Василь Тілега розповідає, дрони вони чують та бачать постійно, а під час обстрілу з градів вісімнадцятого жовтня загинули їх кінь та корова, що випасалися в городі у сусіда. Іван Голубовський показує, де це сталося.
Там конь пас, а от тут корова паслась. І їх ранило, і, і забрали там на, на м'ясо. Все, тому що, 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 що зробиш.
Чоловік каже, за цей рік на своєму городі він нарахував близько п'ятнадцяти прильотів, але евакуйовуватися поки не хоче.
Сусід так той ховається, а я по асфальту думаю, чортів б'ють, так я там, мені там без двох вісімдесят, думаю, чортів бере вже.
Так я не дуже боюся. У мене син у Городні, так може до сина поїду. Ну, побачу ще поки, поки так не рішаюся. Бо тут то є те саме, як тільки остав, так потягнуть.
Василь Тілєга говорить, після втрати будинку у Хрінівці подав заявку на єВідновлення, щоб отримати сертифікат на житло, але поки що його не отримав. Самостійно орендувати або купити житло вони не в змозі. Разом з дружиною отримують майже п'ять з половиною тисяч гривень пенсії на двох та по дві тисячі гривень виплат, як внутрішньо переміщені особи. Більшість грошей йде на ліки.
Если три, две семьсот двадцать пять пенсия, а квартира три тысячи стоит. Вот, а за что жить? Вот тут интересно. Це ж я за жінки теж боюсь чого, того, що її серце откаже, бо там ще разом сколько і все. Вона ж трясеться, так серце вибиває, давление сумасшедшее подскакивает. Лежить. А тут я на операцію, я онко, она онкохвора, так операції столько перенесла.
Вирви від градів неподалік свого будинку показує і Михайло Кислов. Він живе у Поліссі понад тридцять років. Каже, вікна у будинку ремонтував тричі.
І там є в мене, і там на городі, за сіном. Ну, короче, у мене кругом хата. Стріляють поїздки по дрова, поїздки кудись. Это. Це все опасно. Всюди замініровано, всюди може прилетіти. Як кажуть, з дому, здорово далеко, страшно вийти. Всі бояться люди. Ну, жити-то надо.
Виїжджати з села він наразі не планує.
Як кажуть, своя рубашка ближе к телу. Там, где живешь, там и згодились. А ехать кудись, це значить все по новой. А не в наших годах и не при нашем здоровье начинать все с нуля. Поеду. Если негде будет жить, не, ничего не будет. Ну, а если убьют, так убьют разом с усім.
Староста села Анатолій Пошенко показує одну з вулиць, де на початку року проживало понад п'ятнадцять людей.
Зараз жодна, жодної людини немає. Всі виїхали. А вулиця сталася безлюдна. Жили будинки є, але безлюдні.
За його словами, станом на перше січня цього року в Поліссі були зареєстровані сто шістдесят дві людини. Станом на шосте листопада залишилось сімдесят. Це близько сорока п'яти дворів, з них одна сім'я з дитиною.
Починаючи із квітня, перші пішли обстріли, які ще долітали до краю села, обстріли із градів. Дуже великий, потужний був обстріл двадцять шостого червня.
Майже повністю касета була випущена, було спалено два будинки житлових вісімнадцятого жовтня, а потім двадцять першого жовтня теж обстріли з градів. Крім того, на двадцять першого було скиди на житлові будинки, і то три будинки. Рядышком
Староста каже, проблем з продуктами у Поліссі немає, але після обстрілів вісімнадцятого та двадцять першого жовтня сюди перестав їздити рейсовий автобус.
було розбито.
Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.